Легенди про біблійну ягоду. Шовковиця, тутове дерево. Шовковиця – дивовижна ягода. Це дерево вважають священним, а її плоди – природною цукеркою. Хто з нас у дитинстві не наїдався цією смакотою, забруднивши руки й обличчя? Сезон цієї напрочуд солодкої корисної ягоди в самому розпалі, але часу їй відведено, на жаль, дуже мало. Батьківщина шовковиці – Китай. У Гімалаях дерева чорної шовковиці підіймаються в гори на висоту понад три з половиною тисячі метрів над рівнем моря, але ростуть і на рівнинах. На планеті налічується двадцять видів цієї рослини. Китайська легенда свідчить, що люди дізналися про унікальні властивості тутового дерева зовсім випадково. Одного разу кокон шовкопряда впав в чашку з чаєм принцеси Сілінши, яка сиділа в тіні шовковиці. Вона помітила, що в гарячому напої кокон почав розплітатися, а його надзвичайно тонкі, але міцні нитки переливатися на сонці. Саме так світ дізнався, що звичайна гусениця, котра живе на шовковиці, може подарувати нам красиві шовкові тканини. Китайська принцеса звеліла розводити шовковицю, а з ниток виготовляти шовкову тканину. З часом велику кількість шовку китайці почали експортувати в інші країни. Великий шовковий шлях йшов у Європу через Середню Азію, Кавказ, Константинополь. Поступово знання про шовковицю поширювались. Китайці ретельно берегли таємницю походження виготовлення шовку. Кожна спроба вивести насіння шовковиці, а тим більше яйця або лялечки чи кокони тутового шовкопряда, каралися негайною смертною карою з застосуванням перед стратою страхітливих тортур. Понад три з половиною тисячі років китайцям вдавалося зберігати таємницю виготовлення шовку. Давні греки і римляни вважали, що китайський шовк виробляється з пір'я рідкісних тропічних птахів, які живуть у лісових нетрях. Чимало шукачів пригод заплатили життям за спробу вивести з Китаю секрет виготовлення шовку. Одному купцю зі Середньої Азії вдалося підкупити сторожів і в зборках чалми вивести насіння шовковиці і яйця шовкопряда. Довгим і складним був шлях купця, і за цей час з яєчок появилися гусениці і, не маючи корму, загинули.
З насіння було вирощено дерева, що стали родоначальниками культури шовковиці в Середній Азії. У п'ятсот п'ятдесят п'ятому році двом монахам-місіонерам вдалося привезти в Константинополь грени шовковиці. Таким чином європейці дізналися про секрети виготовлення шовку. Нині в різних країнах світу виготовляють велику кількість штучного шовку, проте натуральні тканини цінуються досить високо. Можливо, саме тому в Китаї та Індії, які, до речі, виробляють шістдесят відсотків шовку в світі, це дерево вважають священним. З його кори роблять амулети й обереги. Саме під шовковицею на вулиці біля будинку ставлять стіл, за яким збирається вся родина, адже злі сили й духи не підходять близько до шовковиці. Згадується шовковиця і в Біблії. Під гілками палестинського тута ховався від палючих променів сонця Ісус Христос. Тутове дерево і шовкові тканини тісно пов'язані. Назва дерева походить від того факту, що його листям харчується шовкопряд, гусениця, лялечка якої звита з шовкової нитки. Звичайна гусінь, яка живе на шовковиці, може подарувати нам красиві шовкові тканини. Звідси і пішла друга назва тутового дерева – шовковиця. На північному Кіпрі щорічно проводиться фестиваль тутового шовкопряда, де ця гусінь користується пошаною і повагою. У вісімнадцятому столітті шовковицю почали саджати і в Україні. Біля Києва в урочищі Звіринець, тепер тут розташований ботанічний сад, було закладено плантації шовковиці. Тепер шовковицю культивують по всій території України. Ще одна народна легенда каже, що великий полководець Олександр Македонський дійшов аж до Індії лише тому, що частувався напоями на основі шовковиці. Якщо хочете мати теж таку ж велич, силу та здоров'я, поласуйте й ви солодкою ягодою, яка зарядить вас енергією, наповнить силою і дасть міцну базу для майбутніх подвигів. Шовковиця визнана символом сім'ї, сімейних традицій, шанування батьків. У багатьох країнах є традиція накривати столи саме під шовковичним деревом і збиратися за ними всією сім'єю. Дуже хороша традиція. Нехай ваші близькі будуть завжди поруч, дорогі слухачі.